Астрологи, екстрасенси, тарологи, мольфарки. Висновками таких експертів часто рясніють сторінки відомих видань. Останнім часом всі вони беруться передбачати український контрнаступ та завершення війни. У прогнозах невиразні терміни, звісно ж, жодної конкретики та лише загальновідомі факти. Навіщо такі матеріали публікують та як на них реагують громадяни? Перевіряємо. Розглянемо добірку заголовків на цю тему. Астролог назвала точний місяць, коли ЗСУ розірвуть ворога. Та екстрасенс назвав точний рік закінчення війни в Україні, пише УНІАН. Контрнаступ ЗСУ тарологиня назвала найсприятливіші дати у квітні-травні, повідомляє ТСН. Попереду на нас чекає перемога. Астролог назвала сприятливі для ЗСУ місяці. Назва матеріалу видання «Апостроф». Чи поверне Україна Крим? Астроекспертка розкинула карти. Пишуть на сайті «Об'єктивні новини Лозової». І є повідомлення, що спрямовані залякувати, як то назва видання «Главред». Буде народний траур, прогноз для України і фатальне місто, де чекати серйозної біди. В останньому матеріалі астропсихолог і таролог Ангеліна Вакуліна ділиться, що вона прочитала по зірках та картах, прогнозує і хороші новини. Цитую. Наші території потихеньку будуть повертатися додому. Контрнаступ йде повним ходом. Бердянськ, Енергодар, Токмак і вся ця область – пора додому, йдеться у повідомленні. Ну, щоб зробити такий точний прогноз, напевно, достатньо трошки почитати новинну стрічку. В інтернеті ми провели опитування. Астрологи, екстрасенси, тарологи, мольфарки прогнозують, що контрнаступ ЗСУ відбудеться найближчими місяцями. Правда, відповіли 55% людей. Фейком вважають 45% опитаних. На вулиці ми запитали, як ставляться жителі Южненської громади до таких новин.
Швидше за все, я просто це сприймаю як новину. Надію, що так і буде, але, чесно говорячи, мольфарам і іншим гадалкам я не вірю.
Я сприймаю це як фейк, однозначно. Мені здається, що це тільки розпилювання мого часу, моєї уваги. І хотілося б дійсно, щоб ми включали критичне мислення і вірили в те, дійсно, що ми самі робимо, на що ми самі можемо впливати, об'єднували громаду для того, щоб змінювати все те, що є навколо нас.
Это все неправда, и это, ну, такого просто не может быть, что вот они предсказали, и это все случилось. Ну, это, знаете, как?
Ви знаєте, эти предсказатели всі. Може, із тисячі один.
Они хотят, чтобы была какая-то известность для них.
Що
Это, знаете, как типа пиара, своего рода пиар.
А то так, через 2 місяці вже не буде, а воно є, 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 є.
Да.
Ну, що є?
Понятно, что все хотят, чтобы все быстрее закончилось, и мы хотим какую-то дату, да, знать, но такого не может быть.
Відкриваєте такі посилання?
Нет, конечно.
Не вірите?
Нет. Даже вообще и близко не верю этому.
Яка мета таких публікацій? Навіщо ЗМІ пропонують користувачам такий контент? Ми запитали в медіаексперта. Сергій Одаренко назвав це користуванням вразливістю людей заради хайпу.
В період суспільно-політичних криз, економічних потрясінь і особливо війни в суспільстві виникає певний запит на магічне мислення, але водночас ми бачимо, що також виникає інформаційний вакуум, так званий. Деяка інформація засекречена з очевидних причин, а відповіді на деякі питання ми не знаємо, оскільки це таємниця державна. Але люди хочуть знати відповіді, і в авторитетних джерелах від компетентних експертів вони не знайдуть ці відповіді, тому що люди ці дорожать своєю репутацією, вони не будуть коментувати питання, на які вони не знають відповіді. І в такому разі люди йдуть до альтернативних джерел і, відповідно, відповідаючи на суспільний запит, цим користуються усілякі екстрасенси, ворожки, тарологи, які відповідають на людські переживання, страхи. Це дає людям певну психологічну розрядку, надію на краще. До певної міри це можна сприймати, ну, не настільки критично, як це здається. Якщо людина це сприймає з долею скептицизму, жартома, то великої шкоди я в цьому не бачу. Людина знаходить якесь психологічне заспокоєння. Проблема виникає тоді, коли людина, читаючи ці матеріали, ухвалює життєво важливі рішення. От, і тоді вже можуть виникнути певні проблеми. Ну і, відповідно, цим користується ворог, щоб нав'язати в суспільстві різні панічні настрої, розбрат.
І хоча деякі видання до таких повідомлень додають примітку на кшталт «Як зробили в ТСН», астрологія, тарологія, нумерологія, гадання, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно несерйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме сили духу та натхнення змінити своє життя на краще. Інформаційний аналітик стверджує, що це жодним чином не знімає відповідальності з журналістів.
Примітку ставляться з цією ж самою метою, що і тарологи, екстрасенси, коли вони роблять розпливчасті прогнози, щоб убезпечити себе від можливих звинувачень. Ну і, відповідно, журналісти теж, коли їх будуть звинувачувати, що ви поширюєте таку маячню, от вони скажуть, що ну, це ми просто жартуємо. Ну, насправді, журналісти завжди відповідають, вони тим відрізняються від блогерів, що вони відповідають за інформацію, яку поширюють.
І вони мають розуміти на те, що їхні публікації впливають на суспільну думку.
Отже, вердикт: такі повідомлення у ЗМІ є маніпуляцією, а також мають ознаки брехні.